Окупант Роман зі Ставрополя Чмобіку 47 років. Я вам сразу говорив, що в нього гадає, і з лінії та ніс голос. Немічний для війни Рома виявився досить спритним у питаннях любовних з так званого СВО Тепер його чекають дві жінки. Одна, одна, одна в Донецьку живе, другая в Сталополе. Та, та, в принципі, коли, коли в Сталополі, вона там з другим жила. Це, це, це мене сама з дитина Слідчим СБУ плачеться, на війні не солодко. Руські командири кидають на м'ясо. На позицію послав, ну, нічого не дав. Ну, йдіть, ну, пацани там куди пішли, і автомат ми забрали, і вшли туди. Ну, все, бо ворога почав прилітати, розбомбив весь бендаж, ну, і впав. Ну, там, ВПЛ, шість років мені вийшли. Що чекає на цього казанову далі – питання відкрите. Не знаю, все Божа воля. Потрапив на війну через кохання і Герман, працівник цирку з Ростова-на-Дону. У нього була уголовна стаття, 207 Це ложний визов. Я позвонив, сказав, заміновано в кафе. Я місяць сидів в тюрмі, піднявся

Меня посадили. На сутки сначала. Мне дали сразу три года. 54-речный оккупант плачется на вине погано, умовы геть гаджахливе. Пожить под землей без без обогрева, без ничего, это, это плохо. И каждый день ходить вставать рано утром и ходить по грязи, по 7 километров туда-обратно, плюс там бегать и выслушать всякие, всякие массовые адреса, это, конечно, непривычно было мне для своих лет. На фронті Герман пробігав недовго. Перший вихід на позиції, і полон шли, шли, шли і на на українські позиції. Зашли в дом, ребята стали нас хорошо зустріли, кофом вестілі. Потрапивши в український полон, зрозумів різницю між українцями та руснявими. Мені сказали ми не кацапи, ми не розстріляємо людей вже в кінці. Це ви тільки розстріляєте». Окупант, побачивши кадри розстрілу наших військових, нарешті зрозумів: в армії Росії ні честі, ні величі. я Що робитиме, аби не йти знову на фронт? Все просто та очевидно. Я Возьму ногу сломаємо слів. Таді элементарная віше щоб бути в курсі подій. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.